Освітній хаб Хмельниччини продовжує навчати новому людей, які через війну втратили основне місце роботи або прагнуть змінити сферу діяльності. Одним із найзатребуваніших на ринку праці є спеціалісти з інформаційних технологій, тому кількість бажаючих перевищує існуючі місця.
У нас перші набори були по п'ятнадцять-сімнадцять осіб в групи. Це при тому, що було охочих в три рази більше, це і з першим, і з другим набором. І тому стало зрозуміло, що треба інші платформи використовувати. Зараз, наприклад, це через YouTube відбувається, але знову-таки навчання в цьому форматі теж є популярним. І головне, що ми розуміємо, що більшість учасників цих курсів, вони вже знаход-, познаходили собі роботу як фрілансери, причому на закордонних сайтах.
Освітній хаб дає унікальну можливість безкоштовно пройти курс від викладачів українського навчального закладу у сфері ай ті комп'ютерної академії. Студенти отримують базу, з якою вже можна почати пошук роботи у будь-якій точці світу.
І ми обрали три ключових напрямки: це конструювання вебсайтів, дизайн вебсайтів і класичний дизайн або Photoshop. Ось, а з кожного напрямку вони отримують базові знання та навички. Програма побудована саме так, щоб дати їм конкретні інструменти, які вони зможуть використовувати вже в житті, в замовленнях.
Місцевий хаб став чудовим прикладом для наслідування. Ідея продовжує втілюватись у життя і в інших містах.
Приклад Хмельниччини вже мультиплікується як на Україну, так і на Європу, тому що освітні хаби відкриваються в Західній Україні, вже таких є чотири в Західній Україні, і є чотири хаби в Європі, це Швейцарія, Польща, Великобританія та Німеччина. Там, знову-таки, завдяки можливостям ай ті Step Академії можна викладати онлайн, і є слухачі українські, які там слухають ці курси, і знову-таки можуть собі одразу знаходити роботу і замовлення.
Все більше країн світу підтримує Україну. Вони долучаються до освітніх програм та пропонують робочі місця молодим фахівцям, що в свою чергу дає можливість розпочати новий і перспективний період у житті.